Пішов добровольцем. Сумчани провели в останню путь загиблого захисника Сергія Нетленного. Втратив ногу і повертається до війська. Історія бійця Миколи Заріцького. Пікап з «Москвича». Автомобілісти з Охтирки переобладнали техніку для військовослужбовців. Протягом 26 лютого російські військові обстріляли 4 громади області – Білопільську, Глухівську, Новослобідську, Хотінську. Було зафіксовано 76 влучань з мінометів та артилерії. Поранень зазнала одна цивільна людина. Також учора з 21:35 російські військові били з мінометів по території Краснопільської громади. Зафіксовано 5 влучань. Попередньо без наслідків. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
Опівдні під стінами храму 12 апостолів у Сумах зібралися рідні, друзі та знайомі 34-річного Сергія Нетленного. Серед тих, хто прийшов попрощатися з загиблим захисником, його племінники.
Він був дуже чудовою людиною, добрий, завжди ввічливо до всіх ставився. Вирішив все-таки піти захищати свою країну.
Роботяга, добряк, він 24 лютого, як тільки розпочалася війна, одразу йому дружина запропонувала поїхати за кордон. Він сказав, що я піду захищати свою країну, я не буду відсиджуватись. І ніхто б навіть подумати не міг, що ось так все це обернеться просто.
Ніна Тарасенко – тітка оборонця. Жінці через сльози важко говорити про племінника.
Учився на таких великих станках, робив у Сумах, а потім у останнє время в Києві.
Чоловік, за словами родичів, до повномасштабного вторгнення працював токарем у столиці.
До війни вони із дружиною вони ж проживали в Києві. Коли почалася війна, вони приїхали сюди на Сумщину. І він отсюда, із Сумщини, він пішов на ну, почти з марта місяця він пішов.
Пішов з перших почти днів.
Був хороший хлопець, пішов добровольцем на війну. Од нього обзивалися дуже хорошо. Ну, не вберегли ми його.
За словами офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, загинув захисник України в районі населеного пункту Богданівка, що на Донеччині.
Прощаємося з солдатом Нетленним Сергієм Володимировичем, який проходив військову службу в десантно-штурмових військах. Сергій за покликом серця пішов захищати нашу державу. І 19 лютого 2023 року, вірні військовій присяги, солдат Нетленний Сергій Володимирович загинув під час виконання службових обов'язків в Донецькій області.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося 34 роки. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне, новини, Суми.
Заніміло все, жар в ногах, а тоді так відкриваю глаза, дивлюсь, думаю, о, війна закончилась. Я так метрів 20-30 від дороги одійшов, ну лісом, ну хто знає, як я пройшов.
Боєць Микола Заріцький з позивним «Вир» розповідає, як 4,5 місяці тому йому відірвало частину ноги. Останні 8 тижнів чоловік ходить за допомогою протезу.
Є і плюси в этой схемі, менше ногтей зрізати.
У перші тижні повномасштабної війни, згадує боєць, разом із товаришами патрулював місто, потім призвався до війська. Невдовзі потрапив на Лисичанський напрямок.
Я з реактивки починав на градах, на установках градах працював, а потім перевели в мінометну батарею.
За 2 місяці боєць вже був під Херсоном, там і отримав поранення. В той день, 11 жовтня, згадує Микола, він із групою виїхав на бойове завдання. Бійці мали розвідати місцевість.
Вибирали, де укриття може якесь облаштувати, де яку позицію вогневу облаштувати, і трошки в лісі я не долазив. Залишаю дуже багато таких подарунків, так сказати, собаки ці, ну, трохи не додивився.
Микола, як потім дізнався від саперів, наступив на протипіхотну міну. Стопу чоловіку відірвало на місці. Це відео відзняте за кілька хвилин після поранення.
Не хотілося рідним казати, там, казав, що просто там рядом прилетіло, що там трохи посікло осколками ноги і одну ногу під одіялом не показував.
За 2 місяці після поранення за допомогою благодійного фонду чоловік поїхав до Сполучених Штатів на протезування. Звикати до штучної стопи було болісно, ділиться Микола.
У мене трохи, ну, чувствительно дуже, ну, культя, коли був готовий протез, а ну, дуже були больові відчуття, і спочатку, поки воно все там мозоль наб'ється, натреться, тобто і спочатку перший тиждень-два мені було, ну, так дуже тяжко.
Тренування, незважаючи на біль, чоловік не залишив. Шестикратний чемпіон України з бігу на середній дистанції Микола Заріцький відвідує спортивний зал майже щодня. Нині боєць може ходити з протезом майже увесь день. Поки що перебуває в рідному Білопіллі разом із дружиною та донькою. У найближчих планах повернутися до війська.
Начальству дзвоню, він каже, що таке, тепер на 50% менше боїшся подерватися? Кажу, ну, звісно, коли тепер лівою ногою можу посадку провіряти. Він каже, настрой у тебе хороший.
Про отриману травму чоловік розповідає з гумором. Себе ж тепер називає універсальним солдатом. Мовляв, і артилерист, і сапер. Впевнений, військову справу робитиме добре. Мріє про завершення війни перемогою України. А далі, говорить, життя покаже. Діана Крахмато, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
Члени Охтирського клубу любителів ретроавтомобілів передали військовослужбовцям пікап. Під військові цілі переобладнали автомобіль «Москвич», що в народі називають «пиріжок». Техніку купили за власні гроші.
Спочатку у нас була мисль зробити авто для ЗСУ. Потім ми знайшли в інтернеті дане об'явлення по продажі цього автомобіля. Ми його приобрели. Сразу продумали, що ми з ним будемо робити, щоб получився от даний автомобіль в такому стані, який він зараз є. Продумали, посовіщалися і зайнялися, в общем, розібрали його повністю, продефектували, що можна залишити, що треба відремонтувати, що треба замінити.
Ремонтували автомобіль півроку. Зняли кузов, обладнали резиною більшого діаметру з шипами, збільшили кліренс, щоб краще їхав по бездоріжжю, зробили безключовий доступ.
В нашому місті є такий от колектив, який об'єднується ідеєю. Ми дуже полюбляємо такі старовинні, ретро-машини. І от на москвичах ми більш зациклені. І виникла ідея придбати для Збройних сил, від нашого клубу, від нашого руху такого пікапа. Тобто знайшли, проварили, пофарбували, всі агрегати перебрані, нові запчастини, ходова, двигун, коробка, трансмісія, колеса такі збільшеного розміру.
У процесі ремонту складнощі автомобілістам створювала нестача запчастин. Коли зверталися в автомагазини, там часто допомагали безкоштовно, розповів учасник автоклубу Петро. Інколи пошуки затягувалися, бо поставки запчастин нерегулярні. Один із тих, хто брав участь у ремонті, Роман Кутовий. Підприємство, де чоловік працює зварювальником, бомбардувала російська армія.
Так, побило сильно наші підприємства.
В цеху місяць прибирали уламки і перекривали дах. Свою участь у підготовці автівки для військових Роман називає відповіддю агресору.
Допомагав співклубникам збирати його, зварив задній борт, там поміг зробити кріплення для колес, там защиту піддона зробили довгу, велику, крепку, зеркала зробили, там відреставрували, міст перебрали трошки, помили і збирали все докупи.
Машина піде у резервну 31-шу бригаду, 2-й механізований батальйон для потреб Збройних сил України. В Писарівці зараз трошки є проблемно, де обстрілюють прикордоння наше, там оберігають наші хлопці з Охтирки.
І ми їм також допомагаємо в цьому плані.
У нього хороша буде проходимость, він високий. Вони його укріпили, укріпили кузов, усилили балки, зробили мощніший двигун. Він дуже маневрений буде, тому що він невеликий. Ним буде гарно працювати, навіть їздити по лісу.
Клуб любителів ретроавтомобілів існує в Охтирці з 2009 року. Як кажуть учасники, у них всі рівні, тому й голови немає. Зараз у клубі 15 активних членів. Анна Книж, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.
Це вправа для бійців, які пройшли курс тактичної медицини. У диму, темряві і під обстрілом вони мають згадати, як надати першу допомогу.
Досить складна, заважав відсутність світла і звукові ефекти, ну, тобто дуже наближено до бою.
Трошки екстриму, але це добре. Бодрячок, адреналін. І краще засвоюється, і надовше запам'ятовується. Давно воюю, багато що бачив. Ну, дякуючи цим курсам, багато поховав братів, друзів, похоронив, багато врятував. Я бойовий медик такий. Ну, якщо б ці курси були на початку, якщо б я це знав, що я знаю тепер, в мене б врятованих було більше.
Слухачі курсу освоюють алгоритм «Марч». Це зупинка кровотечі, забезпечення дихання пораненого, перевірка циркуляції крові, допомога при травмах голови. У приміщенні під назвою «Кілл Рум» проводять екзамени для бійців, розповідає розробник цього виду занять.
The purpose is that when we put them under a stressful environment, if they can remember the skills, the instructors here have taught them algorithms that allow them to, even if they lose their place, back to the beginning and work their way through quickly.
Нас цікавить, чи зможуть бійці в умовах стресу відтворити потрібні навички і знання, які вони здобули на курсі. Наші інструктори відмічають, що ті, хто проходить наш курс, краще орієнтуються і краще надають допомогу в таких умовах, аніж людина без досвіду.
Заняття проводять інструктори освітньо-практичного курсу «Тактична медицина для українців», який працює за підтримки міжнародних організацій. За рік роботи курс пройшли кілька тисяч бійців ЗСУ, територіальної оборони, поліції, рятувальники.
Є спочатку теоретичний іспит, тести, і потім ще два практичних. І от теорію всі здали, високий показник. Практику всі здали, хлопці дуже, і дівчата, також і дівчата, відпрацювали дуже добре. Ми за 4 дні намагаємося, і в нас виходить це навчити бійців рятувати життя, тобто вони медичну допомогу, першу медичну допомогу, щоб стабілізувати пораненого, <clears throat> вміють надавати.
За правилами, у кілрум заходять після активних фізичних вправ. Це теж наближає умови надання допомоги до польових.
Ні, воюю я 3 місяці. Син у мене теж воює, він раніше пішов. Ну, син уже як 5 місяців воює. Перев'язку раніше я не робив. Ну, в принципі, і правильно з турнікетом обращатися, і в те же время в кратчайші сроки це зробити, так що це життя людини, яку треба зберегти. Тобто тут все було поставлено на те, щоб врятувати життя бійця. Во, і цьому нас навчили.
Що робити в червоній зоні, витягнути в жовту, це, ну, буде набагато потім краще в бою, що хлопці будуть знати і буде у нас менше втрат, тому що в червоній зоні там від крововтрати саме найбільше виходить в нас 200. 11-й місяць тут служу, ну, в ЗСУ, але це були мої перші курси, на яких мені, ну, реально сподобалося. Я приїду в підрозділ, буду навчати своїх хлопців.
Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Чемпіонат Сумської області з пауерліфтингу відбувся у Сумах у суботу. Він був присвячений пам'яті Андрія Дмитрієва, який загинув у боях за незалежність України. Андрій Дмитрієв очолював Сумський осередок Федерації стронгмену, був пауерліфтером та стронгменом, багаторазовим призером чемпіонатів України. Служив головним сержантом 12-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону. 30 грудня отримав важкі поранення в боях неподалік Соледару Донецької області. Спочатку його доставили в лікарню Дніпра, де надавали допомогу, та від отриманих травм чоловік помер 1 січня.
Андрей был очень порядочным человеком. Хороший спортсмен, мы его все уважали и любили в коллективе. Вот. Я скажу, это герой на сегодняшний день, это герой нашей неньки Украины.
Перше слово – це, мабуть, людяність, друге – це сила, і третє – це людина. Я вважаю, що ці слова з великої букви, звичайно, це людина, ну, інших слов немає.
Дуже чемний, надійний друг, видатний атлет.
Це, мабуть, порівняти можна слово сила, мужність, Україна. Тому що я навіть не маю права щось сказати, коли я тут, а він з перших днів був там. Це не люди, це українські янголи, які пішли першими і нікого не без сумнівів, без оглядки назад, за землю, за Україну.
Дуже добра, талановита і завжди прийде на допомогу, завжди. Дуже сильний, один з найсильніших, чемпіон України.
Протягом змагального дня 6 десятків пауерліфтерів з Сум та Кролевця, Глухова та Краснопілля, Білопілля та Шостки присідали зі штангою, відривали її від підлоги та відтискали від грудей. У п'яти вікових групах спортсмени розіграли 33 комплекти нагород і встановили 3 рекорди області. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.